Питання, яке ставлю в цій студії всім, хто приходять, це переважно новообрані депутати. А що є ціною питання в коаліційних оцих ось розмовах? Я розумію, що там можна скласти конституційну більшість коаліції, та? Але ціна питання ніхто не відповідає, що є ціною питання. Про що домовляються? Що таке принципово заважає підписати е, простий документ, який може бути на одній сторінці А чотири і зовсім не містити шістдесят дві сторінки, як деякі, або дві з половиною.
Ну, якраз таки коаліційні угоди в Європейському Союзі, вони дуже довгі. Це, знаєте, у мене свого часу був керівник <clears throat> в Раді національної безпеки, так він мені завжди казав: пиши, синок, пиши. Вот, чим більше бумаги, тим чище задниця. От, тому мені здається, що в політиків аналогічно. Чим більше паперу, тим менше буде розбіжностей. Тобто прописати треба все до буквально останніх деталей. І якщо ми там іронізуємо, скільки там сорок вісім, їх може бути і тисячу вісім, насправді, сторінок. І це не є перебільшення, тому що в Європі все виписується настільки детально, що це вимагає там, ну, багато чого погоджувати. Але в нашому випадку, на превеликий жаль, у нас же ж не Європейський Союз, де ми можемо собі дозволити тривалі кольця, де нам треба домовитись уже зараз і швидко. Причому ми розуміємо, що є декілька речей, принципово стосовно яких треба домовитись. Перша річ – це остаточний склад коаліції. Чи вони залишаються на трьох фракціях, відповідно, Блок Петра Порошенка, Народний фронт і е, партія «Самопоміч». Чи вони все-таки розширяються до чотирьох, можливо, з залученням «Батьківщини», чи до п'яти із залученням Радикальної партії. Але тут є серйозні проблеми, тому що певні лідери, наприклад, ми знаємо за Арсена Авакова, який назвав Радикальну партію певним не дуже політкоректним словом і сказав, що ми можемо з демократичними силами, але з певними силами, значить, цю коаліцію сформувати не можемо.
А що, що, що заважає повторити, процитувати Арсена Авакова? Якщо треба, я зараз дістану цитату, процитую.
Ну, я думаю, що треба коректно, просто максимально. Я не хочу повторювати, не будучи близьким до тексту. Отже, це перше, тобто, який буде формат коаліції. Друге, це питання того, все-таки, кому дістаються ключові посади. Ми можемо скільки завгодно чути розмови політиків, що вони об'єднуються навколо цінностей, але цінності, ми розуміємо, що йдуть тільки слідом за політичними посадами. А ключові посади, відповідна посада спікера і посада прем'єр-міністра на сьогоднішній день, хоча ми знаємо, ну, скажімо так, найбільш ймовірні кандидатури на посаду прем'єр-міністра Арсенія Яценюка, на посаду спікера Юрія Луценка. Це те, що найбільш <clears throat> часто сьогодні озвучується і лунає. От. Ну і відповідно від цих посад ми можемо танцювати, які посади отримають а, там, менші учасники коаліції. «Самопоміч» або там за певних обставин «Батьківщина» і Радикальна партія. Ну і зрозуміло, треба віддати хоча б три ключових комітети за класикою: бюджетний комітет, з питань свободи слова, інформації і депутатської етики. Да, треба ці віддати, ну, у нас опозиція одна точно відома, це опозиційний блок.
Це кому віддати треба?